шістнадцять питань розглянули під час чергового засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради. Почали з підтримки внутрішньо переміщених осіб, зокрема стратегії Координаційної ради з питань В П О при міськвиконкомі та заходів щодо її реалізації у поточному році, спрямованих на покращення життя гостей міста та їх адаптацію у громаді. Проект представив керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик.
На двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки визначено чотири стратегічні напрямки роботи, і відповідно у нас члени нашої координаційної ради також кожен відповідає і відноситься до якого-небудь із цих напрямків.
Одне із питань стосувалося запровадження трудової повинності та організації суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Рівненської громади. До міської ради надійшли звернення від громадських організацій та релігійних громад щодо залучення людей до таких робіт. Організовує все обласний центр зайнятості.
За січень-березень отримана нами інформація, що у суспільно корисних роботах на території нашої громади взяли участь тридцять п'ять безробітних осіб і загальна сума фінансування цих робіт складає п'ятсот вісім тисяч гривень.
На засідання виконкому винесли питання, яке стосувалося змін в тарифах основних теплопостачальних компаній. Останні пропонували підвищити тариф для населення на п'ять відсотків, обґрунтувавши це підвищенням вартості енергоносіїв. Однак тепловикам відмовили, тому змін у платіжках для мешканців Рівного та Квасилова не відбудеться.
Після того, коли ми вивчили їхні звернення, було відмовлено і подано на виконавчий комітет проект рішення про відмову по компаніям, таким як Рівне Теплоенерго і Квасилів Теплоенерго. Ці компанії виробляють теплову енергію з газу. Відповідно, попередньо, коли ми в грудні затверджували попередній тариф, для них було закладено, згідно чинного законодавства, складову прибутку, це чотири відсотки, які вони можуть використовувати для балансування під час незначного збільшення вартості енергоносіїв.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.